Сьогодні я хочу поговорити про почуття невдоволеності. Чому виникає почуття невдоволеності нашими результатами? От я хочу чогось, щось отримати, я до чогось йду, але в кінцевому випадку я отримаю недостатньо, ніби сил було затрачено багато, ніби я багато старалась, я багато робила, метушилась, а результат не окупив себе, тобто я не отримала того, чого я дійсно хотіла. Дуже часто так відбувається, коли ми робимо щось не в розслабленому стані, а з напруженням. Сьогодні в Телеграмі я писала про те, що ми швидше отримуємо потрібний нам результат і отримуємо те, що ми хочемо, лише тоді, коли ми будемо жити в розслабленому стані, коли ми не будемо дуже сильно напружено ем, бажати отримати те, чого ми хочемо. Тобто, що це означає? Коли ви напружені, ви ніби хочете зараз, отримати це зараз, а зараз не завжди буває, не завжди приходить. І воно не може прийти, допоки ви не готові це прийняти. А в такому стані ви тим більше не готові це прийняти, тому що коли ми напружуємось, ми починаємо метушитись, тому що ми розуміємо, мені треба вже, мені треба вже і зараз, інакше я не виживу, інакше в мене буде все погано, інакше в мене, в мене не буде грошей, інакше мені не буде де жити, інакше, інакше. І там дуже багато пояснень завжди, що станеться, якщо я зараз не отримаю цього. Але ви не отримаєте те, чого ви хочете, якщо ви так сильно напружено це шукаєте. Чому? Коли ви в розслабленому стані, ви можете помічати можливості, які є навколо вас. Ви замічаєте ці можливості, які приходять до вас і які ви можете прийняти. І, звичайно, отримати бажане стає набагато легше. Але якщо ви в напруженому стані, ви постійно бігаєте, щось шукаєте, ви постійно на тому сконцентровані, ви не можете через це спати, ви не можете через це думати, ви намагаєтеся зробити все і одразу, тільки щоб прийшло швидше і швидше і швидше. Але результату немає просто тому, що в цій метушні ви не замічаєте тих можливостей, які до вас приходять. Ви просто не замічаєте, вони ніби проходять повз вас, ніби життя проходить повз вас. І так відбувається лише тому, що ви не розслабились, ви не зупинились і не подумали, а що я конкретно я можу зробити для того, щоб не робити зайвих рухів, для того, щоб не чіпатись за все підряд. Тому що все підряд ви і так не зможете виконати. Тобто ви не зможете розпилитися, ви не зможете розпастися на декілька частин для того, щоб чіплятися за все підряд і для того, щоб пришвидшити цей процес. Тому що коли людина занадто сильно концентрується на якомусь бажанні і не може цього отримати, вона напружується. Це не дає бажаного результату і тим самим приводить до негативних емоцій. І Людина починає застрягати в цих емоціях. Що відбувається? Ось цей стан невдоволеності. Стан невдоволеності, коли я щось, ніби я роблю, да? Ну я ж так багато роблю, я ж так сильно метушусь, я так сильно за все чіпляюсь, я ж так багато всього роблю, а результату нуль, або він дуже мізерний. Тобто і результат зовсім не той, який я очікувала. Тобто я ресурс, енергію зливаю, а нічого взамін не отримую, або отримую занадто мало, не те, чого я очікувала. Ось цей стан невдоволеності тим результатом, який до мене приходить. Тобто результат не окупив себе. І в цьому випадку, якщо ви починаєте знову, тобто ви розумієте, що цей результат мене не задовольнив, я хочу інший результат, і ви починаєте ще раз. Ви починаєте ще раз, і цей наступний раз він теж не задовольняє вас. Ви починаєте знову, і знову вас не задовольняє результат. Просто тому, що ви не аналізуєте, що ви зробили. І кожен наступний крок, він буде робити вас ще більше злим, ще більше агресивним. Чому? Тому що я дуже сильно стараюсь, я дуже сильно працюю, я дуже сильно працюю над цим, а результату в мене немає. І з кожним разом ти стаєш більш озлобленим, більш дратівливим, більш злим, більш жадним, більш хворіючим, більш ранимим. Якщо би я отримала той результат, який я хотіла отримати, роблячи так багато дій, я би була задоволена, тому що я отримала бажане. Тобто я отримала цей ресурс, я витратила свій ресурс, але я отримала новий. І той збиток я би окупила, відбувся би баланс, і навіть більше, тому що сам шлях – це не повністю збитки. Це не повністю збитки, тому що ви все ж таки напрацьовуєте якийсь досвід. Але я даю більше, ніж беру взамін на цьому шляху. Тобто я витрачаю більше енергії, більше ресурсу, більше свого часу, ніж отримую результат. Тому що результат мене не задовольняє. Взагалі я розповіла дуже якимись, <laughs> дуже якимись важкими складними словами. Ну, якщо, наприклад, взяти приклад зі стосунками. Наприклад, я дуже сильно хочу мати стосунки. Я не буду говорити про те, що, про те, що я хочу вийти заміж чи ще щось. Ні, здорова людина взагалі не має хотіти вийти заміж. Тобто ми не маємо хотіти шлюбу як такого, тому що шлюб буває різний. <laughs> Шлюб буває і хороший, шлюб буває і поганий. Ви не можете хотіти шлюбу як такого. Ми хочемо бути коханими і кохати. Все. Ну, про шлюб тут не варто говорити. Наприклад, я хочу бути коханою і кохати, і мені потрібен, звичайно, для цього чоловік. Ну, звичайно ж, він мені для цього потрібен. Ну, або жінка, кому, кому хто. Тобто мені потрібен партнер, якого у мене поки немає. І я дуже сильно стараюсь для того, щоб його знайти. Я дуже сильно стараюсь, я доглядаю за собою, я розвиваюсь, я ходжу в ті місця, де водяться ті чоловіки, які мені подобаються. Я Боже, що ще роблять люди? Я зареєструвалася, наприклад, на сайті знайомств. Я ходжу на побачення, але чомусь все не те. Чомусь все не те. І кожен раз я розчаровуюсь, щось реєструюсь на тих сайтах, щось ходжу, знайомлюсь, ходжу на якісь побачення. І це триває з року в рік, а результату немає. Завжди відбуваються ці періоди. Спокійно, спокійно, спокійно. Тут настав період, коли мені потрібні стосунки. Мені потрібні стосунки, і я йду для того щось робити. Роблю, роблю, ходжу на ці побачення, знайомлюсь, намагаюся щось побудувати, намагаюся когось зустріти, того, хто мені дійсно підійде. Ну ніяк. Результату немає. Я сил витрачаю багато, тому що я ж для цього, наприклад, для того, щоб ем, бути поруч з тим чоловіком, який мені е, подобається, я пішла в спортзал, я почала краще виглядати, почала доглядати за собою, е, почала розвиватись, щоб мені було з ним цікаво. <laughs> Навпаки, щоб йому було зі мною цікаво, щоб нам було обом цікаво, да? Я щось, ну я щось роблю. І я ходжу на ці побачення, і я відвідую якісь тренінги, і я дивлюсь якісь відео, але нічого не допомагає. І кожен раз, коли до мене приходить, от я далі самотня, навіть якщо в мене є якісь чоловіки, ну вони такі зальотні, зальотні чоловіки, які мені, в принципі, або вони мене не вибирають, або я їх не вибираю. І так і відбувається, що декілька років вже я самотня, да? Це я говорю не про себе, а про уявну жінку. Якщо це триває роками, то, звичайно, ви не можете бути постійно в пошуку, тому що іноді воно <laughs> трохи набридає, таки, таки трохи набридає. Коли я вирішила, що я хочу стосунки, я хочу зустріти чоловіка, я хочу побудувати стосунки. І е, я знаю, якого чоловіка я хочу, я знаю, які стосунки я хочу. І навіть якщо я зустрічаю такого чоловіка, виявляється, що ми з ним не можемо побудувати ті стосунки, які я би хотіла, які мені би подобались і підходили, тому що в нього якісь інші погляди. Добрий вечір. Це теж не співпало. Тобто я щось для цього роблю, і я постійно для того щось роблю. Я захотіла стосунки, я щось робила, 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 дійшла до якоїсь точки і зрозуміла, що мені набридло. Я більше не можу. Результату далі немає. Я призупинилась. Я призупинилась, заспокоїлась. Пройшов певний час, я зрозуміла, що я продовжую хотіти стосунки. Знову. Починаємо. Починаємо одне і те ж саме. І я щось роблю, роблю, роблю для цього, а результату немає. Ось так повторюється декілька разів. Якою я стану там на раз п'ятий. На п'ятий раз, <laughs> на п'ятий раз своїх потуг і спроб я стану е, недовірливою. Тобто я взагалі не буду вірити в те, що це можливо, тому що я вже стільки разів пробувала, а мені не вийшло. Я стану злою, я стану розчарованою в чоловіках. Звичайно ж, в мене знову не вийде. Чому так відбувається? Тому що ми дуже часто, намагаючись щось отримати, не думаємо про те, що Все, напевно, ось тут. Ось тут десь в мене сидить, що, що недостатньо зробити красиве тіло, недостатньо зробити красивий макіяж, недостатньо походити до косметолога, недостатньо е, бути начитаною, недостатньо бути розумною, недостатньо володіти якимись техніками, щоб отримати біля себе чоловіка. Ну, недостатньо. Тому що якщо в мене в голові сидять якісь закорінілі установки, які навіть не мої, якісь переконання, які не дозволяють мені побудувати ці стосунки, в мене їх не буде. От просто не буде. Як би я не старалась, якою би я себе не зробила, якщо я не розберусь з тим, що в мене ось тут, ну не буде. І дуже часто ми на це не звертаємо увагу. І така ситуація, вона призводить до того, що рано чи пізно я взагалі не захочу шукати. Тобто я зупинюсь, я не буду більше нічого робити, я змирюсь. Це може бути будь-що. Для когось це реалізація, для когось це стосунки, для когось це фінанси, для когось це дружба. Люди не можуть дружбу побудувати, люди не можуть друзів знайти, і вони розчаровуються в інших. І все, на все життя вони залишаються е, самотніми, тому що вони не вміють будувати стосунки. І тут два варіанти. Або ви дуже сильно зациклені на собі, тобто настільки егоїстично зациклені на собі і на своєму бажанні, е, і на своєму баченні, що ви взагалі е, не, що ви, що ви взагалі не бачите іншу людину, не, не чуєте те, що хоче вона. Тобто я маю картинку, я маю якусь картинку е, бажаних стосунків, які я хотіла би отримати. От в мене існує ця картинка в голові, і коли я зустрічаю е, іншу людину, а інша людина – це інший світ, і ця людина мені говорить, е, ось так, ось так мені не подобається, і кожна наступна людина говорить про те, що так, мені щось підходить, і ми можемо над цим працювати, але щось мені не підходить. І коли людина занадто егоїстична, е, коли ви шукаєте когось зі своїх егоїстичних цілей е, побудувати е, саме ту картину, яку бачите ви, а інша людина має теж свої погляди, то тут дуже важливо розуміти, що ми повинні знаходити компроміс. Для того, щоб побудувати щось з іншою людиною, її все ж таки треба теж <laughs> час від часу та й слухати. Її треба чути, чути її бажання, чути її бачення. Тому що коли ви стоїте лише на своєму, що я хочу так і ніяк інакше, а друга людина е, не знає, куди діватись, тому що для неї якісь моменти там неприпустимі. І немає діалогу, і немає діалогу, немає компромісу, то нічого ви не побудуєте. І я абсолютно не згодна з тим, що нам компроміси не потрібні. От як ти хочеш, так повинно і бути. Але це неможливо, це просто неможливо. Тому що якщо ви хочете побудувати стосунки з особистістю, у якої є якісь свої погляди, в якої є свої бачення, то ви повинні враховувати те, що у вас буде находити коса на камінь, і тут потрібно буде знаходити компроміс.
В моєму житті зустрічались чоловіки, які хотіли стосунки, але вони, я не знаю, напевно хотіли. Вони були дуже самодостатні, знали, чого хотіли, і не могли змиритись з тим, що виявляється, що виявляється, у жінки теж є якісь свої бажання. Що виявляється, у жінки теж є якісь свої погляди на ем, стосунки. Навіть не доходило до початку стосунків, тому що коли люд... тому що коли людина вважає, що якщо у мене є все, то я не повинен слухати бажання жінки, ну це не моя людина. Тому що коли ми входимо в стосунки, ми повинні слухати бажання одне одного, ми повинні ем, розуміти бачення одне одного. І якщо у нас все більш-менш сходиться, але є якісь розбіжності у м, поглядах, то, звичайно, для того, щоб залишитись разом, нам варто шукати компроміс. Якщо ви готові роками шукати ідеального, то це ваше право. Але дуже важко буде знайти ідеального, якщо ви хочете бачити поруч з собою особистість, а не просто людину, яка на все буде погоджуватись і говорити так. Тому що з такою людиною дуже швидко стає нецікаво. Це перше. Коли я настільки егоїстично зациклена на собі і на своїх бажаннях, що я на собі і на своїх бажаннях, що я не бачу, абсолютно не бачу особистості і бажань іншої людини. Тому в нас нічого, звичайно ж, не виходить. Тому що або буде все так, як я сказала, <laughs> або буде ніяк. Ось і все. Друга причина, чому ми можемо не отримати бажаного, незважаючи на те, що ми ніби так багато працюємо, це коли ми не розбираємось з тим, а що сидить в нас в голові і що не дозволяє мені ем, отримати баж... отримати те, що я хочу. В цьому випадку стосунки. Буває, буває, ми не можемо собі дозволити стосунки тільки тому, що ми боїмось заздрості. Неусвідомлено у нас є якесь переконання, що якщо ми будемо мати щасливу, хорошу сім'ю, нас, нам будуть заздрити, хтось увійде в мій дім, хтось його забере, хтось, <laughs> хтось мене вріче, <laughs> як це сказати, порчу якусь нанесе. Тому що люди от заздрісні, люди заздрісні. Якщо вони дізнаються, що в мене настільки хороші стосунки, ну, сто відсотків наші стосунки одразу зіпсуються. Тому що якась там бабка подивиться, не дай Бог, це подивиться на мою дитину, подивиться на мою сім'ю, скаже два слова, і все піде по одному місці. І дуже часто ми не можемо собі дозволити е, щось мати тільки тому, що в голові сидить якась повна фігня, десь один раз почута чи декілька <laughs> разів почута, яка просто засіла десь в несвідомому, яка зараз керує вашим життям. Тобто, коли ви розбираєтесь в тому, чому в мене немає того, чого би я хотіла, і йдете в ті установки і переконання, які сидять у вас в голові, може виявитись, що ви боїтесь, що хтось там відіб'є вашого чоловіка, побачить, що він у вас такий класний, і забере його. Ви можете побачити, що, можливо, хтось на вас Наведе якийсь наклеп, зруйнує вашу сім'ю, набреше на вас, зробить все можливе, щоб ваша сім'я розвалилась. Як тільки ви отримаєте хорошу сім'ю, хтось, хтось це побачить, буде дуже сильно заздрити і зробить все, щоб її більше не було. І ви дуже сильно цього боїтесь. Ви боїтесь, що ви довіритесь, а вам зрадять. Або у вас сидить в голові установка, що ну, ідеальної сім'ї не існує. Ну, неможливо. Неможливо, щоб була хороша сім'я, і, і щоб гроші там були, і щоб чоловік не зраджував, і щоб діти були, і щоб е, ми прекрасно жили, не тужили в достатку, і ми подорожували, і любили один одного, в нас було прекрасне сексуальне життя. Ну це неможливо, ну це просто неможливо. Такого не буває. Я ні в кого такого не бачила, як в мене таке може бути. Тобто ми ніби свідомо, ми ніби хочемо, ми ніби хочемо щось отримати свідомо, а підсвідомо десь сидить е, ось ця установка, що це, це неможливо, цього ніколи не буде, тому що це неможливо. Взагалі, ну я ні в кого такого не бачила, а в мене яким чином це з'явиться? Да? Тобто, перше, коли ми живемо з егоїстичними цілями і не бачимо <laughs> інших людей навколо, тобто ми хочемо лише досягнути своєї мети і не замічаємо, що навколо люди, вони теж чогось хочуть. І, напевно, для того, щоб щось отримати, потрібно щось дати. І, напевно, для того, щоб ем, взагалі будувати комунікацію, треба слухати іншу людину і чути її потреби, а не тільки думати про свої. І друге, це коли десь колись давно ви щось почули, ви щось побачили, і у вас засіла якась установка, у вас засіло якесь переконання, і тепер воно керує вашим життям. Тобто ніби свідомо я щось хочу, я до цього йду, я до цього йду дуже довго, дуже часто, постійно розчаровуюсь, і не маю, дивно, яким чином я цього не маю, чому, яким чином воно до мене не приходить. І дуже часто виявляється, що просто я вважаю, що якщо, якщо я вийду заміж, він мені одразу зрадить. От чомусь. Чомусь, я так думаю, або, ну, бо ідеальної сім'ї не існує. Все, ну не існує. Як досягти мети, незважаючи на страх? Повертаючись до напруження, про яке я говорила в самому початку, ось це напруження виникає тоді, коли ми наш страх подавляємо. Наприклад, ви чогось хочете досягнути, і ви дуже сильно цього боїтесь. І ось цей страх вас стримує. І тоді, в той момент, коли ви починаєте його подавляти, він починає вас стримувати. Як тільки ви його приймете, як тільки ви дасте йому бути, як тільки ви дозволите собі відчувати цей страх, напруга зійде. Тому що цей страх не заважатиме вам діяти. Коли ви подавляєте страх, він заважає вам діяти, тому що ви боїтесь, ви боїтесь, але ви говорите «ні, мені не страшно». І не признаєте того, що ви боїтесь, але нічого й не робите, тому що цей страх подавляє дії.
Вам страшно і ви не робите нічого. А як тільки ви дасте собі можливість проживати цей страх, як тільки ви його приймете і скажете, так, я боюсь, я боюсь, так, я боюсь, я знаю, що я боюсь, але в мене немає іншого виходу. Я не зможу отримати те, що я хочу, не перейшовши цей страх. І коли страх зникає, ось коли ви приймаєте цей страх, і ви розумієте, так, я боюсь, але ви продовжуєте діяти, він не перекриває вам дії. Коли ви його подавляєте і говорите, ні, ні, мені не страшно, мені, звичайно, не страшно, але робити я не буду. Мені не страшно, але йти туди я не буду. Тобто ви його відкидаєте, ви його не приймаєте і нічого не робите. А коли ви приймаєте цей страх, проживаєте його, погоджуєтеся з ним, говорите, так, я знаю, я знаю, що я зараз боюсь. Тоді він не буде перекривати ваші дії. Ви, незважаючи на те, що ви боїтесь, почнете щось робити. І тільки після цих дій прийде розуміння, що це більше не страшно, мені більше не страшно. Тому що реальність не співпала з ілюзіями. І неможливо позбутись страху, допоки ви не проживете те, чого ви так боїтесь. Неможливо позбутись страху, не пройшовши цей шлях. Страх зникне лише тоді, коли реальна картина не співпаде з ілюзорною. Тобто, наприклад, ви боїтесь публічних виступів. Я не знаю, ви боїтесь публічних виступів і... Хоча ми говорили про стосунки. Ну, давайте якийсь приклад зі стосунками. Наприклад, ви боїтесь будувати довірливі стосунки, тому що, ну, тому що у вас є страх, що вас зрадять. І коли ви подавляєте цей страх, коли ви говорите, що та ні, я не боюсь, я не боюсь, ну просто мені комфортно в самотності, мені добре одній. От я просто хочу бути сама, я звикла бути, я звикла бути самотньою, ну вже стільки років сама, ну вже стільки років сама, ні, я не боюсь, що мене зрадять, ні, ні, абсолютно, я абсолютно цього не боюсь. Ну так, звичайно, там було в моєму житті, в моєму житті таке було, я знаю, ну я більше цього не боюсь. Тобто, хоча насправді ви розумієте, що це не так. Ні, насправді я дуже боюсь, що мене зрадять, і тому я не йду в ці стосунки. Я не будую близькі стосунки з іншою людиною. От не будую, я боюсь довіритись. Коли ви його відкидаєте, звичайно, ви не підете туди. Ви будете говорити, ні, мені не страшно, але при цьому ви будете залишатись самотньою. При цьому ви не будете будувати ніякі стосунки. Не дай Бог, щоб такого не сталося у вашому житті. А якщо ви це приймаєте, якщо ви кажете, так, я боюсь, я боюсь, що партнер мене зрадить, я боюсь такої ситуації, я боюсь довіритись, але все ж таки я спробую. Ви йдете туди, ви пробуєте, ви довіряєтесь, і вже в результаті ви бачите, що <laughs> а ніхто вас не зраджує, що все добре, і ваш страх піде саме тоді, коли ось ваша ілюзорна картинка, що у стосунках неможливо довіряти, тому що обов'язково зрадять, не співпаде з реальністю, вам будуть вірними.
І ви тут, ну, питання, все, страху більше нема. Все. І у вас постійно буде виникати почуття невдоволеності, якщо ви будете битись в одну точку, нічого не змінюючи, не змінюючи стратегії, не роблячи ніяких висновків, не е, беручи звідти якийсь досвід, ви завжди будете, ви завжди будете невдоволені. В один момент ви дійдете до того, що ну, я більше не хочу, я більше не хочу пробувати, все, я напробувалась. Немає, не буде, не існує для мене там ідеального партнера, наприклад. Не існує. Я тут привела приклад тільки стосунків, але це все можна підставити під будь-яку сферу вашого життя. От будь-яку сферу вашого життя візьміть і подивіться, де ви б'єтесь в одну точку і нічого не отримуєте, або отримуєте недостатньо, ви невдоволені, в якій сфері вашого життя у вас немає тих результатів, які ви хотіли би отримати. І подумайте про те, а що я роблю не так. Дійсно, що я роблю не так. Тому що проблема, звичайно, завжди мені, причина завжди в мені. Якщо я щось не можу отримати, незважаючи на те, що я пробую вже, не знаю, десятий раз, а отримати не можу, отже, я щось роблю неправильно, отже, я щось роблю не так. А що ви можете робити не так? Сказала у цьому відео. Все, дякую, що ви мене дивитесь, дякую, що ви підписуєтесь. Підписуйтесь на мій телеграм, я писатиму там пости, я іноді виставлятиму там відео, яких не буде тут, які я не хочу виставляти у загальний доступ в Ютубі. Тому, якщо вам цікаво, якщо вам корисно, якщо ви хочете дізнатися ще більше корисної інформації, то підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій телеграм і дякую, що підписуєтесь тут.